За даними синоптиків, погода на вихідних буде не найсприятливішою для відпочинку на відкритому повітрі. Та все ж, упевнені, вона не зіпсує настрій у світле святкове Воскресіння. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 15 квітня, у суботу, опадів буде багато. Суха погода очікується лише у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Луганській, Донецькій областях та в Криму. Там можна буде трішки відпочити від опадів, та навіть місцями буде з проясненнями. А ось на решті території країни очікуються дощі, місцями сильні. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури в суботу, то вночі трішки похолодає в північно-східних областях від плюс 1 до плюс 4 градусів. На решті території країни вночі температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. Що стосується температури повітря в денний час доби, то прохолодніше всього в суботу буде у Сумській та Харківській областях, лише до плюс 7 плюс 9 градусів тепла. На решті території України повітря буде прогріватися до плюс 11 плюс 15 градусів тепла, а на півдні навіть до плюс 16 плюс 19 градусів. У Києві 15 квітня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 5 плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!